Всім привіт! Довгоочікуваний захист рук мені приїхав. S W-MOTECH повний комплект, це саме на Transalp сімсот п'ятдесят. Що в ньому є? Ось перше розпакування, в магазині я не розпаковував, просто забрав. Так, це слайдери. Зараз розпакуємо. Що тут? Тут іще. Так. Це пластиковий захист. Це у нас металевий захист. Скажу чесно, ну він досить легкий. Я не знаю, скільки він важить. У мене зараз ваги, вагів немає, щоб я їх... Але я подивлюся, почитаю, скільки напишу на екрані. Е, так, ну що, розпаковуємо. Ну, коробочки, да, коробка красива, звісно. Що ми тут маємо? Так, ми маємо інструкцію. Інструкцію просто кю ар-код відсканував і дивишся там якусь віддяжку, як встановлювати. Так, тут е, кріплення. Ось така алюмінієва дуга з якимось маркуванням, з якимсь. Ось таке маркування. Ну, класно, класно. Фарбований алюміній чорного кольору. Саме те, що я хотів собі. Так, що у нас тут? Тут, ага, два металевих кронштейна. Зараз я ну, вам покажу, а потім буду це все встановлювати, відео також буде. Просто два загнутих кронштейни. Нічого. Е, так, пластикові, пластикові, пластикові. Так, що це? Це також кронштейни. Ну, якість гарна, да, все нормально з ним. Ось так виглядають. І слайдери. Все коштувало разом сто вісімдесят євро. Це компанія ProMoto, сайт такий є офіційний, офіційно продає продукцію S W-MOTECH в Україні. Навіть коли заходите на сайт S W-MOTECH в Німеччині, зразу пропонує перейти на сайт ProMoto. ProMoto. Я також ссылочку там десь кину, як він називається. Ось такий, бачите, захист. Да, без слайдерів просто е, е, там такі заглушечки, ну з заглушечками було б не так красиво. А от з слайдерами чудово було.
Так, намагався зрозуміти, що куди тут прикрутити, не зрозумів. Е, беру, сканую зараз інструкцію, яку вже я викинув. Ой, мабуть, це вона. Так. Ось, є ще одна така короб-, коробочка. Коробочка до коробочки. Ось, тепер все зрозуміло. Ось такий металевий кронштейн. Ось такі деталюшки. Ну, так, це також грузики, але вже свої. Вже свої, вже мотоцикли. Брендовані. Ну, виглядають достойно. Виглядають достойно. Так, тепер стало все більш зрозуміло мені. Е, продовжуємо встановлення. Дивіться, для того, щоб встановити, е, хомути оці, потрібно відкрутити повністю машинки, тормозні, зчеплення. Е, оці хомути мають конічну форму. Так. Тому вони лівий і правий різні. Ну, ось одна сторона майже. Зараз тільки виставити і нормально їх обтягнути. Перемащую ці гвинти також фіксатором. Е, тефлонову плівку я ложити не буду, бо це дуже хардово буде виглядати.
Зразу мене попалять, що я щось, щось знаю. Тому, е, тому просто на фіксатор і затягую дуже-дуже легенько, щоб е, рычаг міг провертатися, щоб він не був зажатий, затягнутий, ну, дуже сильно. Бо е, при прокручуванні бажано, щоб е, курки це все могло вільно при падіннях прокручуватись, і тоді вони не будуть е, ламатись і не так буде е, часто гнути кермо. Коли вже одну сторону поставив, то інша вже набагато легше йде. Знаєш, що де прикрутити, де шайбочка, де помазати потрібно. По щепленню не заважає. Так, дуже близенько, дивіться, бачите? Дуже близенько, але нічого не заважає. Ну і на завершення встановив я захист. Ось так він виглядає. Так, все, мотик готовий до подорожів. Тепер буду пиляти саме маршрути. Маршрути і будемо кудись їхати, кататись. Е, знову дякую за перегляд. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте там коментарі якісь, ставте лайки, підписуйте коментарі. Ну, дякую, дякую, що підтримуєте.